Довічне за диверсію. Держдума РФ ухвалила закон, який передбачає кримінальну відповідальність аж до пожиттєвого позбавлення волі за створення диверсійної спільноти, навчання та сприяння диверсіям та їхньому фінансуванню, а також пропаганду. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Там зазначають, що Кримінальний кодекс Росії планують доповнити новими статтями, які посилюють покарання за сприяння, втягнення, заклики і схиляння до вчинення диверсій, а також за їхнє фінансування. Крім того, кримінальне покарання ведуть за навчання диверсійній діяльності і створення злочинних груп із тією метою. Відтак, за схиляння до диверсії або вербування передбачають покарання від 8 років до довічного, штраф до 700 тисяч рублів, це приблизно 210 тисяч гривень за нинішнім курсом. За навчання диверсіям загрожуватиме від 15 років до пожиттєвого ув'язнення. Голова комітету Держдуми з безпеки та протидії корупції Василь Піскарьов сказав, що заходи, які прописані в пакеті законопроєктів, цитую, є цілком виправданими. Додам, що сприянням диверсійній діяльності у Росії можуть визнати навіть допис у соціальних мережах. Таким чином, певні експерти зазначають, що Putin і його оточення намагаються попередити росіян про можливі наслідки їхньої діяльності у разі незгоди з діями російського терористичного режиму.